На площі майорять десятки синьо-жовтих прапорів. Люди з посмішками на обличчях дивляться, як угору здіймається великий стяг, і вигукують «Слава Україні!». Так, у Житомирі відзначають національне свято – День прапора.
Це символ нашої держави, це символ наших предків, це пам'ять наших предків. І ми сьогодні згадуємо як тих людей, які боролися в сиву давнину за українську незалежність, так і ми через століття продовжуємо під цим же синім, синьо-жовтим прапором боротися за свою суверенність, незалежність і неподільність.
Кольори нашого прапору діти знають змалечку. Синій вгорі, жовтий внизу. І для кожного він означає щось своє.
Для мене прапор України – це оті всі страждання, перипетії, все, що було пережите українським народом, за змогу того, щоб цей прапор зараз знаходився ось там на флагштоку в центрі міста і там висів спокійно.
Ви знаєте, я раніше взагалі не задумувалася про це, а відколи почалася війна, ну, напевно, це якийсь символ нашої свободи, незламності, українського духу.
Синьо-жовті стяги – це перше, що бачать українці, виїжджаючи з окупованих територій. Їх ховають від росіян у найдальші шафки, закопують у землю, ховають зі страхом бути вбитими. Але зберігають, бо це надає сили та віри, що темні часи закінчаться.
І для мене прапор України – це те, що зараз добувається кров'ю на українському сході, і ті сили, які витрачають українці заради того, щоб в майбутньому цей прапор залишався на нашій землі, і ми могли достойно вішати його там, де захочемо, на нашій землі.
Сьогодні у Житомирі традиційно провели велопробіг з прапорами, до якого долучилися як спортсмени, так і інші житомиряни. Фінальною точкою став пішохідний міст, де житомиряни розтягнули великий стяг.
Ну, звичайно, наш прапор, він настільки, настільки гарненький, і це щось таке рідне, і коли ми ось, ну, в Житомирі бачимо таке щось величне, і ну, дійсно це е, змушує пишатися нашою країною. І я пишаюся, що я живу в цій країні.
Серед посмішок і позитивних емоцій житомиряни не забули про усіх хлопців і дівчат, які віддали своє життя за Україну. До пам'ятних меморіалів поклали квіти. З синьо-жовтим прапором українці переживають найкращі та найважчі моменти свого життя. Але він продовжує майоріти над вільними містами і надавати сили на боротьбу. Анна Чепль, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.